Подивіться, які дивовижні квіти, схожі на шафрани. Ця рослинка називається пізньоцвіт осінній або російською безвременник. Дуже така незвичайна рослинка, тому що в травні це шапки цілі товстих, блискучих зелених листочків. Потім вона на декілька місяців повністю зникає і здається, що вона загинула. І ось висовуються одні квіти без листочків, схожі на крокуси. Є прекрасним медоносом. Бачу, жмелику дуже подобається. Ось такі чарівні квіти.